Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я BeautyMakaron, але для своїх просто Аня. Якщо ви ще не підписані на цей канал, я рекомендую оформити підписочку, можливо, навіть спонсорську підписочку, а про це докладніше в описі до цього відео. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, так ви будете сприяти просуванню цього каналу в топи Ютубу, щоб про цей затишний, поки що малесенький, але дуже перспективний канал дізналося як можна більше людей. Так, я знаю, я прекрасно знаю, що розпаковка була от-от-от зовсім нещодавно. Ну але що поробиш, якщо косметика до мене приїжджає, я її хочу розпаковувати тут на каналі, дивитися, радіти разом з вами, а складати, я не знаю, цілий місяць собі коробки, щоб вони мене просто заполонили усю квартиру і там раз на місяць знімати такого типу відео, ну це трошки не моя історія. Я так збираю пусті баночки, поки не назбирається ціла косметичка, я не знімаю таке відео, але з розпаковками, ну, сподіваюсь, я дуже сподіваюсь, що вам хоча б подобається цей формат відео. Напишіть про це в коментарях, чи треба залишати в тому графіку, як виходять такі відео, чи робити їх трошечки рідше. Починаємо нашу розпаковку з такого невеличкого пакетика. Тут не було коробочки, просто був пакет від Нової пошти. І це новинка від нашого українського бренда Zola. Бренд, який спеціалізується більше, звичайно, на продуктах для оформлення брів, для ламінування і так далі, і тому подібне. Але вони випустили лінійку олівчиків для губ. 5 нюдових олівчиків. Я, звичайно, взяла всю колекцію одразу, бо хочу все протестувати. Мені цікаво, чи робити за тест, тобто губосвоч, чи як воно так називається. Коротше, чи показувати усі ці відтіночки в якомусь окремому відео, можливо, там зняти таке невеличке, коротеньке, чи просто інтегрувати різні відтінки олівчика в різні макіяжі, в різні відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вам цікаво подивитися, як виглядають ці олівчики і підтримати українського виробника. Далі вже коробочка невеличка, але в ній, мені здається, найдорожчий продукт з усього, що ви сьогодні побачите. Відкриваємо, і це коробочка з магазину CosmeticsDeals. Я зробила собі замовлення, знаєте, що називається «Психанула». Я дивилася на цей продукт, і вам я розповідала, що він мені подобається, так, але у мене є деякі, знаєте, такі, не те щоб обставини, не те щоб правила, але я там собі, знаєте, умови. О, я собі створила ряд умов, за яких я зможу чи не зможу його купити. А тут щось побачила цей продукт в магазині цьому, зрозуміла, що його не треба буде ні звідки замовляти, чекати, платити там додатково за доставку через Нову пошту, і така, ай, гори воно все, беру. Так, мені поклали пробничок якогось крему зі скваланом.
А, крем навколо очей. Для шкіри навколо очей, ну, цікаво, потестуємо. І далі розпаковуємо. Фіолетовий цей папірчик мені дуже подобається. Так, тут все дуже надійно, бачите, запаковано в декілька шарів пухирчастої плівки. Так. Якщо воно там розбилося, <laughs> це просто трендець, бо ви зараз побачите, що я взагалі купила. Так, нас чекає ще один шар плівочки. І я просто вже молюся всередині себе, щоб воно виявилося цілим. Так, нам тут поклали ще шоколадочку. Це на той випадок, якщо мені зараз доведеться стрес якось прибирати. Але мені здається, що якщо там все побите, то піду я не шоколадки їсти, а щось міцніше пити, бо це Hourglass. Це нова палетка трійка від Hourglass, лімітована. Точніше, як, я не знаю, наскільки вона лімітована, наче писала, що лімітка, але вона на сайті in stock досі, а лімітки наче швидко розбирають. О, клас, це знову я буду заляпувати руками щось, бачите, бо воно дзеркальне. Ви бачите зараз моє освітлення. Оп, оп. Ну, коротше, така от палеточка, це Ambient, Diffused Light, Rose Flush, Supernova Strobe Light. Тобто це... Ух, все ціле, слава Богу, слава Богу. Ой, дивіться, яка краса, боже ти мій. Тут у нас сяюча пудра, точніше фінішна пудра, хайлайтер і рум'яшки. Отака от краса. Я давно хотіла трійку від Hourglass, саме тому що я вже розповідала неодноразово, у мене є шестірка. Я її дотираю потрошки, як мінімум пудри, потрохи бронзер виходить і рум'яна в одному відтіночку, але ну хочеться вже щось новенького, свіженького, щоб воно виглядало більш естетично, бо заюзані палетки для обличчя – це страх, <laughs> просто страх. А тут, ну, коротше, це така була хвилинна слабкість, і я дуже рада, що я її собі дозволила. От, залишу посилання на магазин під відео, не знаю, чи в них була одна така палетка, чи вони завезли декілька. Коротше, посилання залишу, а там дивіться. У CosmeticsDeals дуже багато класних пропозицій по косметиці з Sephora, з різних там американських брендів, Huda Beauty, Hourglass, Dior з лінійки Backstage, що там палетки Beauty Bay у них є. Ну, коротше, все дуже-дуже цікаво, дуже адекватні ціни, як на мене. Заходьте. Ну і яка розпаковка без коробочки з американської Sephora. Давайте дивитися, що приїхало. Тут у мене, як завжди, пробничок. Це пробничок тонального від Givenchy. От я ненавиджу ці пробники, там, де, знаєте, тонального не те, що на один раз, а тут аби на півобличчя вистачило, бо тут дуже мало продукту. Але що дають, і на тому спасибі. Далі ще один пробник тонального, на цей раз від Westman Atelier, також вже більше відтінків, але мені здається, що об'єм продукту ще менший, ніж в попередньому пробнику. Треба зробити огляд на продукти від Westman Atelier. У мене є три стіка, і можна туди додати, наприклад, оцей от тональний, так, в пробнику, але ну чому ні? І зробити таке ціле відео про продукти Westman Atelier, поговорити про сам бренд, чому він такий дорогий і чому варто звернути увагу на якісь продукти з його асортименту. Чекайте. Перше, що я придбала, отакий от новий продукт від Huda Beauty, це Lip Blush Creamy Lip and Cheek Stain. Коротше, це тінт для губ та щік. Мені дуже подобається упаковка, бо вона трошки прорезинена, така дуже приємна на дотик. Аплікатор стандартний, знаєте, як в блисках для губ, але прикол в чому? Давайте, може, я відразу засвочу, боже. Здається, що воно таке дуже темненьке. Але ми починаємо розтирати, і відтіночок майже зникає. Але справа в тому, що ви отак от розтерли, залишили, і у вас залишається потім тінт. Про цей продукт я розповідала в одному зі своїх відео про б'юті-новини. Я там казала, що мене він цікавить, але я не дуже розумію, яким чином ним працювати на щоках, тобто в якості рум'ян. На губах все простіше. Ви додаєте якусь кількість цього засобу на губи, розтушовуєте чи знімаєте серветкою частину засобу, а потім залишається тінт, який там стійкий чи не стійкий, там, в залежності від продукту, який ви нанесли. Як це працює на щоках і чи не роз'їдає такий продукт тональний засіб, хоча він мав би роз'їдати, бо, ну, а в чому залишиться тінт, якщо шкіра зверху покрита там шаром тонального крему чи консилера? Коротше, для мене це такий буде експеримент, і давайте домовимося, що ми протестуємо цей продукт і в якості засобу для губ, і в якості засобу для щік, тобто в якості рум'ян в найближчому відео. Домовились. Здавалося, це могла би бути палетка від Rare Beauty, але ні, це всього-навсього пензлик. Я не розумію, на кой робити таку величезну коробку для пензлика звичайного. Бо Селена там так топить за там Все добре, нічого поганого, а сама створюю таку купу сміття для якогось невеличкого продукту. Пензлик виглядає отак от, тобто він трошки скошений, бачите? І основна його, направленість, для чого його створювали, він має класно працювати саме з рум'янами. Він синтетичний, тому для кремових рум'ян має підійти ідеально. Так як один з найпопулярніших продуктів бренду Selena Gomez Rare Beauty – це кремові рум'яна, то це було логічно, що вона випустить і пензлички. Це вже другий мій пензлик цього бренду. До того я купувала собі пензлик для консилеру. Не можу сказати, що він мене неймовірно вражає. В якомусь відео обов'язково детальніше вам розповім і покажу в роботі пензлик для консилера і цей пензлик. А також замовлю собі найближчим часом ще пензлик для тональної основи, бо мені дуже цікаво і чула на нього дуже багато позитивних відгуків. Ледь не забула про подаруночок, заради якого я, власне, все це замовлення і робила. Це тональний засіб від Gucci. Отака от маніпуська, мініатюрочка. Точніше, навіть, ні, хотіла сказати пробник, але ні, це не пробник, це саме мініатюрка. Її давали за покупку там чи від 35, чи від 45 доларів, і я не могла пропустити свій шанс. Це тональний засіб, ціна якого, мені здається, 65 чи 69 доларів за повну пляшечку. І він, знаєте, повний протиріч, бо він і luminous, і matte finish має одночасно. Я дуже хочу протестувати його якось в якомусь відео. У мене просто є кушон від Gucci, який я також не показувала на каналі, але давно хочу розказати вам про нього, бо він класний. І оцей от продукт. І можливо, я докуплю собі ще щось з новинок Gucci, бо у них вийшов хайлайтер, я все ще про нього думаю. І у них вийшли палетки тіней, маленькі четвірочки. Я також думаю, можливо, щось взяти собі. Коротше, якось ми зробимо відео дуже дорогою косметикою, в тому числі оцим тональним засобом. Я ж кажу, я хотіла його протестувати, але мене жаба душить купити повнорозмірну пляшечку тонального, який я не знаю, як працює, доволі задорого, тому рада, що була можливість отримати таку манюську. Якщо я в нього закохаюся після використання, після затесту, то, звичайно, можна буде вже і замовити собі повнорозмір. А поки що попрацюємо з тим, що є. І от ми начебто закінчили з усім тим, що я замовляла сама з Sephora, не з Sephora, з українських магазинів. І далі я вам покажу те, що мені надіслали на огляд, і те, що я хочу розпакувати, подивитися, що там таке цікаве, бо мені неймовірно просто вже не терпиться. Це бренд Femier. Походить ця назва від двох слів французькою «femme» – жінка і «première» Перший, перша. Не буду вас обманювати і казати, що це там назва «перша жінка», чи для першої жінки, чи перша для жінки, чи щось таке. Але просто от розказала, з яких двох слів сформувалася назва цього бренду. Це український бренд, бренд догляду за тілом, за обличчям, за волоссям, і в них доволі багато вже продуктів. Я пропоную подивитися, що ховається от в цій саме коробочці. Так, відкрила. О, подивіться, подивіться, як все гарно запаковано. І що найкраще, такі саме пакуночки приходять людям, які замовляють на сайті просто набори з косметикою. Вони просто в такому форматі і продаються. Це, знаєте, не якесь унікальне пакування для блогерів, там, для розсилок чи ще щось. Це отак от приходить замовлення. І, ну, це дуже круто, як на мене. От, листівочка. Я не знаю, хтось, я десь читала чи дивилася, здається, Ігор Донських, якщо ви не знаєте, це один з ведучих Ебауту. І, коротше, дуже-дуже-дуже багато де його можна зустріти, в яких проєктах. Власне, я підписана на нього в Інсті, в Телеграмі, в Instagram, всюди. В Інсті, в Instagram, так. Коротше, він якось казав, що йому не дуже подобається, коли багато поліграфії, багато різних там папірців, буклетиків кладуть замовлення, бо треба, ну, там, йому не подобається, коли кладуть якісь стікери, якісь там наклеїчки, якісь папірці і все таке. Бо, типу, ми живемо в вік диджиталізації, можна покласти просто QR-код, за яким можна знайти всю інформацію, там, якщо це речі, як їх прати, якщо це, там, я не знаю, якась їжа, як її готувати, ну і так далі, і тому подібне. Але особисто для мене, я також розумію, що чим більше ми створюємо якихось таких непотрібних, нефункціональних штук, тим більше сміття потім буде на планеті. Але мені, наприклад, дуже-дуже приємно отримувати разом з замовленням якусь листівочку. Якщо вона персоніфікована, якщо в ній написано «Анно», це взагалі просто розрив. Якщо вона підписана руками, це ще більший розрив. Тут є підпис руками. Я дуже тому тішусь. Що ви думаєте з цього приводу? Чи класно, коли от є такі невеличкі приємності? Чи треба від цього позбавлятися і думати лише над якістю продукту, і щоб цей продукт приїжджав там швидко, якісно і доступно? Я не знаю. Коротше, давайте розпаковувати. Шурхочу папірцями. Давайте.
<laughs> АСМР трошки. Цікаво, до речі, чи на українському ютубі хтось знімає АСМР, бо я знаю, що багато хто стібеться з цього формату, а чи знімають в реальності, без поняття. Бо в TikTok я потрапляла на такі і відео, і прямі ефіри, але я не з людей, кому подобається АСМР відео, і тому я швидко перегортую, бо мене починає тіпати трошки. В цій коробочці я зараз бачу аж 5 засобів. Давайте дивитися трошки ближче. Перше — це Body Exfoliant DS Кашемір. От така от пляшечка. Я підозрюю, що це скраб для тіла. І це дійсно скраб для тіла. Давайте понюхаємо. Так, дуже дрібний, поліруючий, скоріш за все, клас. Я дуже люблю таке. Пахне незрозуміло. <laughs> Нема якоїсь такої, знаєте, ядреної хімозної віддушки, і це плюс. Але, ну, поки що, можливо, під час використання буде зрозуміліше, поки не ясно. Так, що тут? Комплексний засіб з молочною кислотою, глюконолактоном, саліциловою кислотою та мінералами. Допомагає як фізично відшліфувати шкіру, так і хімічно. Я, так як маю таку дуже суху і проблемну шкіру, то постійно в пошуках пілінгів для тіла, тобто не скрабів, знаєте, які просто роздирають вашу шкіру і все по тому, а саме пілінгів, які мають в своїй основі кислоти, для того, щоб це от відлущення відбувалося більш делікатно, але і все одно глибоко. Тому я із задоволенням буду використовувати, просто от після відео одразу піду і поставлю цей пілінг собі в ванну на поличку, буду тестувати і поділюся враженнями про продукт так скоро, як тільки побачу якісь результати. Всі продукти я буду тестувати, розповідати про це на своїх майданчиках різних, тобто і на Ютубі, і в Телеграмі, і в Instagram, тому підписуйтеся, не губіть мене і читайте відгуки на, я сподіваюся, круту українську косметику. Наступний продукт, також така сама баночка, але це вже гель для душу. Так, давайте тут спробуємо, бо нам тут обіцяють парфумовану віддушку. О, дійсно, такий аромат дуже... Так, починається. Так, дійсно, аромат дуже приємний, ненав'язливий, як такі якісь дорогі парфуми. І з задоволенням також буду використовувати, тому що тільки що прочитала, що в складі також є молочна кислота. Тому це просто парочка, яка відразу після відео йде до моєї ванни. Це гель для душа і пілінг. Бо як не крути, але влітку хочеться мати... Я хоч і нікуди не виходжу, я хоч і не ношу там шорти і короткі спідниці, але все одно хочеться мати шкіру у більш-менш адекватному стані. Сподіваюсь, ці засоби в цьому мені посприяють. Ви що думали, що це все? Ні, тут ще один продуктик, і це Крем для тіла з ароматом, боже, Raspberry Musk. Це малиновий мускус якийсь і лілії. Коротше, давайте просто понюхаю і скажу, чи класно пахне. <laughs> Бо оці от аромати, там щось десь, це мені описувати дуже важко таке. О, дуже також ніжний, не Ой, малинкою пахне. Клас. Дуже мені подобається. Текстурка потім поки. Текстурка мені поки не зрозуміла. Ви ж знаєте, мені аби липкий шар не створювали і аби сочувалося швиденько. Ну, і треба, щоб зволожувало, звичайно, і живило шкіру. Але що у нас тут? ТТТ? Крем для тіла з комплексом вітамінів, які допомагають відновлювати баланс шкіри, натуральний рослинний екстракт, який допомагає регенерації та заспокоєнню шкіри, а також зволожуючі компоненти для збільшення аквапорінів у шкірі і сильного ефективного зволоження. Тобто все, що мені треба, все мені цей крем для тіла пропонує. Що ж, будемо тестувати, подивимось. Це кремчики для рук. Отакі от металеві стильні тюбики. Один з ароматом нарцисів, другий з ароматом малинки. Такий, я так розумію, аромат, як і у крема для тіла. Загалом, що я можу сказати? Ну, звичайно, також буду тестувати кремчик якийсь з них. Я думаю, що за компонентами вони плюс-мінус мають бути однаковими, а відрізняються лише ароматами. Тому один з них найближчим часом візьму собі на затест. Загалом, що я хочу сказати, розпакувавши цю коробочку. Мені дуже подобається концепція цього бренду в тому плані, що оця от, знаєте, така французька назва Femier, вона відслідковується не тільки в назві бренду, а й в деяких, точніше не в деяких, а в продуктах. Тобто є лінійка Pour Moi, є лінійка DS. Також мені дуже подобається пакування, чорний колір, метал – це взагалі все, що я люблю. Я обожнюю чорний колір, він мій найулюбленіший, запам'ятайте це раз і назавжди. Якби можна було носити якийсь тільки один колір, це був би чорний. Якби можна було купувати текстиль для квартири, там ці рушнички, простирадла, наволочки і так далі, він би у мене був також тільки чорний. Я обожнюю цей колір. Він мені найстильніший, найелегантніший, найлаконічніший. І спробуйте мене <laughs> в цьому якось переубідити. Тож, отак от. І, власне, мені також дуже подобається, що бренд не пішов якоюсь банальною такою стежкою, бо можна було випустити найпростіший гель для душу, просто з якимись приємними ароматами, ну гель і гель. Ні. Люди поклали туди купу корисних компонентів, вітаміни, кислоти. Пілінг так само. Можна було випустити 150-й кавовий скраб, цукровий скраб, соляний скраб, які працювали би просто як скраб там з якоюсь олійкою. Ну, люди таки купують, і багато хто дуже полюбляє такого типу продукти. Але тут вже крок вперед зроблений, тобто не тільки фізичний ексфоліант, але й хімічний ексфоліант. І це дуже-дуже мені імпонує. Тобто ви бачите зараз, що я в захваті, і я реально зараз піду і поставлю ці продукти собі на поличку в ванну. Отак. А якщо ви думали, що це все, то я не знаю, чи я вас розстрою, чи порадую, тому що у мене є ще отака от сумочка від Femier. І ця сумочка, до речі, це також один з варіантів пакування, які можуть отримати покупці цього бренду. Тут також маємо листівочку і дивимося, що нам ще поклали. Так, пляшечка. Це Daily Cleanser for all skin types. Тобто це засіб для вмивання для всіх типів шкіри. Спробуємо, подивимось, невелика кількість гелю, тобто це гель, який ми маємо вспінити, вмитися і прибрати залишки косметики. Цікаво, аби тільки не сушило шкіру і не викликало якихось подразнень. А там, якщо все буде ок, то поділюсь своїми враженнями. Знаєте, я не в правильному порядку почала діставати ці упаковочки, коробочки з сумочки, бо першим треба було цей засіб дістати. Це олеогель. Судячи з опису, це аналогічний продукт до гідрофільної олії, точніше, використовувати його треба аналогічно за способом використання гідрофільної олії. Це продукт, за допомогою якого можна зняти макіяж, прибрати основну масу косметики з обличчя, прибрати SPF, наприклад, і підготувати вже обличчя до вмивання гелем, наприклад. Так, що в нас тут? Т-т-т, т-т-т. Засіб для глибокого очищення шкіри та зняття макіяжу, у складі якого є AHA and BHA кислоти для легкої ексфоліації, а також олія обліпихи, високоактивний компонент для всіх типів шкіри, з високим вмістом різноманітних вітамінів, особливо вітаміну А. Коротше, за допомогою цього засобу ви не просто знімаєте собі косметику, а ще й робите легку ексфоліацію своєї шкіри. Тобто знімаєте ороговілий, там, мінімально ороговілий шар шкіри, і увесь ваш догляд, який ви будете використовувати після вмивання, там сироватка, кремчики, вони всі будуть більш швидко і більш глибоко проникати в вашу шкіру. Ну чи не чудо?
Ви тільки подивіться, наскільки стильна упаковка. Я просто не можу, наскільки це круто виглядає. Це ензимна пудра, ензимний засіб для вмивання. На свій сором я жодного разу ще не використовувала ензимну пудру, тому я із задоволенням буду знайомитися з таким форматом косметичного засобу, доглядового засобу, засобу для вмивання. І просто буду відкривати для себе щось нове, бо реально, Аня майже 30 років ніколи не використовувала ензимну пудру. <laughs> Просто скріньте. Сподіваюсь, це буде добре для моєї шкіри. Подивимось. І останній продукт з наборчику – це крем денний з 5% ніацинамідом. Знову металеве пакування. Мене це дуже-дуже тішить, мені це дуже-дуже подобається. А який об'єм? Це, мабуть, 100 мл... Ні, 50 мл. Ех. Так, що в нас тут? Легкий крем для обличчя з 5% ніацинамідом покращує тон шкіри, допомагає контролювати виділення себуму та покращує загальний стан шкіри, а особливо шкіри з пігментацією. Це те, що треба мені. Зволожуючі компоненти у складі крему стимулюють вироблення власних церамідів, що сприяє відновленню бар'єрних функцій шкіри, підходить для всіх типів шкіри від 18 років. Знаєте, що я вам скажу? Коротше, по ходу, Femier стане просто топ номер один, або навіть взагалі без топів, просто косметика, якою я буду користуватися. Тому що все, що вони мені поклали для тіла, ідеально мені підходить. От за описом я ще не використовувала, я не знаю, як воно буде працювати, але чисто за описом це те, що мені треба. Для обличчя це взагалі просто потрапляння в не те, що в яблучко, це просто в серцевинку яблучка. Не знаю, я дуже хочу зараз абсолютно все, що я вам показала, просто піти і покласти собі в ванну кімнату, на поличку в ванну, щоб використовувати, коли приймаю душ, на поличку з доглядом для обличчя, щоб використовувати там зранку, ввечері, коли я наношу свій догляд. Бо, ну, блін, ну це все те, що має працювати класно і має давати крутий результат. Знову таки, якщо опиратись виключно на опис. А давайте ми з вами домовимося. Ви на мене підписуєтеся в Instagram і Телеграмі, а я вам пишу і роблю деякі апдейтики по тестуванню цих продуктів. Домовились? Давайте, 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 давайте. Буду рада всіх бачити, будемо разом зі мною тестувати це майже в режимі реального часу. Сподіваюсь, це буде цікаво і Закінчиться чимось хорошим. Як мінімум, це закінчиться тим, що я, знаєте, для себе візьму на замітку ще один класний український бренд доглядової косметики, бо дуже-дуже хочеться підтримувати своїх і щоб свої не розчаровували. Сподіваюсь, так воно і буде. Ну що, ми з вами закінчили, і якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, залишити свій коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів, які також цікавляться темою б'юті. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ! І слава Україні!